I will prevent and very easily World War III.
Перш ніж я навіть опинюсь в Овальному офісі, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною.
Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled.
Вона врегулюється швидко. Я врегулюю проблему, і я наведу швидкий порядок. І я зроблю це за один день.
I will get the problem solved, and I will get it solved in rapid order, and it will take me no longer than one day.
Я знаю, що сказати кожному з них, і я їх обох знаю дуже добре.
I know exactly what to say to each of them. I got along with very well with them.
Ну, Трамп, ну ти Гордон.
Сегодня у нас 29, да, воскресенье, 29 декабря 2024 года. Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут: ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня фактически. <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел.
Минуло 24 години з обрання Трампа, потім минуло 24 години з його інавгурації, потім 48 годин. І ось війна не завершилась. Уявляєте, нагадаю, 30% українців повірили, що перемога Трампа значно наближує кінець війни. Що ж, сталося все те саме, що я й казав, що казали всі притомні люди. Але я пам'ятаю, як коли <laughs> я це казав, у мене була, ну, не величезна, але така значна частина коментарів, що Трамп прийде, порядок наведе. Врешті, зараз в адміністрації Трампа вже говорять про 100 днів, і я не бачу поки що нічого того, що має завершити війну за цей строк. Але вже є певні, більш-менш конкретні, хоча все одно до сих пір розпливчаті та маніпулятивні позиції обох сторін, я маю на увазі в даному випадку Трампа і Путіна, які дозволяють робити певні висновки про те, буде ця угода, як каже Трамп, чи ні. Під час своєї першої зустрічі з журналістами в овальному кабінеті Трамп заявив, що Зеленський хоче укласти угоду, а от Путін не дуже.
You said you plan to speak with President Putin soon. What about President Zelensky, and what's your message?
Yeah.
Зеленський сказав, що хоче укласти угоду. Я не знаю, чи Путін хоче. Здається, ні. Але він, здається, не хоче. Йому б краще укласти угоду, бо я гадаю, він знищує Росію, не заключаючи угоду. Я гадаю, що росіяни мають великі проблеми. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію. Я його добре знаю, знаєте, і я б хотів сподіватися, що він хоче заключити угоду.
I would hope he wants to make a deal.
В принципі, заява для нас непогана, бо вона вкладається і в трампівський наратив про необхідність припинення війни, і в логіку справжньої ситуації на землі. Тобто Україна хоче миру, а Росія не хоче. Те, що великі економічні проблеми мають спонукати Росію до переговорів, і Трамп сподівається, що Путін через це піде на переговори, Це дещо видання бажаного за дійсне. Тому що у Росії вже давно великі проблеми, і це ніяк не впливає на її загарбницькі імперіалістичні бажання. І, якщо чесно, зі сторони Трампа це звучить як дуже слабка позиція. Але Пуйло теж виступило і озвучило свої позиції.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации. Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе.
Цікаво, правда? Путін каже, що готовий до діалогу, але при цьому каже про рівноправну та поважну основу цього діалогу. А це означає, що такого діалогу, як хоче Путін, немає, не відбувається. І слава Богу.
Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили.
Ну, це ми з вами знаємо. Знищити першопричини української кризи мовою Кремля означає знищити Україну війною. Хоча останнім часом до військової агресії ще додалася така збільшена гібридна інформаційна та політична війна, яка нас добряче підриває зсередини. Це треба визнати. І Путін ясно дає зрозуміти, що він не має намірів відступати.
Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе.
Повага законних інтересів – це визнання нацистських імперських зазіхань Росії, а також підключення до цього Білорусі, яка стане російським проксі і через яку Росія в разі чого зможе кошмарити Україну. Ну, знаєте, Україна та Білорусь в ООН теж з'явилися як додаткові голоси Росії, СРСР і як проксі, врешті, щоб впливати на рішення Генасамблеї.
Те, що в таких умовах Трамп каже, що не видно, що Путін готовий до угоди, це добре. Значить, Трамп уже не точно не грає в фарватері Путіна, здати все Росії, але наскільки його дії можуть нам бути корисними і нам допомогти? Давайте подивимося. Буквально за короткий час Трамп мав нову прес-конференцію у Білому домі. Якщо Путін не захоче говорити про припинення війни, чи ви накладете на Росію додаткові санкції?
Ceasefire in Ukraine, Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Звучить ймовірно. Чи ви вважаєте, що війна має
Sounds likely.
Do you think the war should be frozen currently?
бути зараз заморожена?
The war should have never started.
Війна не мала б ніколи починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби в нас був впевнений у собі президент, вона б ніколи не почалася.
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Вітаємо Дональда Трампа. Ще раз нагадуємо йому, що війна почалася не за того президента, про який він говорить, не за Байдена, а за Обами. Хоча цей теж не був надто впевненим, скажімо так, м'яко. Але і за першого президентства Трампа війна не закінчилася. Але це для США, вірніше для Трампа, не для США деталі. Якщо по суті, хочу наголосити, що про накладення санкцій Трамп точно так і не сказав, як і не виступив точно за заморозку війни. Тому в даному випадку ці слова можна сприймати як публічне продовження торгів із Москвою. Трамп намагається використовувати батіг та пряник. Те, що він не говорить про замороження війни, теж нам по великому рахунку не говорить ні про що. Це саме торги. Чи ви продовжите надсилати зброю Україні, чи скоро перекриєте їй кран? Побачимо. Ми будемо говорити із Зеленським, ми будемо говорити із президентом Путіним дуже скоро і побачимо, що з цього буде.
Well, we're looking at that. We're talking to Zelensky. We're going to be talking with President Putin very soon, and we'll see how it all happens.
Єдине, що я думаю, що ЄС має платити більше, ніж платить.
We're going to look at it very soon. One thing I do feel, the European Union should be paying a lot more than they're paying, because closer to the <laughs> borderline of Russia they were, the faster they paid, okay?
Взагалі, зазвичай, чим ближче ви до кордону з Росією, тим більше ви маєте платити. Ну і ця заява теж поки ні про що, окрім про зобов'язання країн НАТО, усіх країн НАТО, більше вкладатися в оборону України. Трамп вичікує, і, судячи з усього, вирішити питання війни у нього дійсно не виходить так швидко, як він очікував, як він це бачив у своїй голові, власне, зустрітися, домовитися і по руках. Я не кажу про 24 години, але я кажу про те, що до Трампа дійсно починає доходити, що це не швидкий процес. А в Білому домі вже говорять не про 24 години, а про 100 днів, але це питання також не 100 днів. Трамп досі до кінця не розуміє, про що йдеться, і тут запитання, коли він зрозуміє. Сподіваюсь, він зрозуміє. Я гадаю, що це станеться після однієї чи двох розмов із Путіним, чи якихось контактів великих. Що він робитиме тоді? Чи він візьметься дійсно за санкції, за допомогу України і так далі?
Буквально пару годин тому Трамп написав у себе в соціальній мережі Truth, правда, що, цитую, не хоче зашкодити Росії і любить російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. <laughs> Додавши, що, знов цитую, Росія допомогла перемогти у Другій світовій війні з Америці, втративши при цьому 60 мільйонів життів. Ну, це ті 60 мільйонів життів українців, білорусів та євреїв, які загинули в Другій світовій війні в СРСР. Зі сторони СРСР чи в СРСР, тут як подивитися. Росія їх втратила, каже Трамп. Цитую далі. З огляду на це все, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Так написав Трамп. Друзі, на жаль, нам доведеться дивитися, що буде далі. Можна сказати, що видно, що в Білому домі нас трохи слухають, а от чи чують – оце от запитання. Тож будемо спостерігати за цим всім. Зараз з'являється знову багато різних інсинуацій, багато різних вкидів через різні ЗМІ, в тому числі західні. Буде це робити в тому числі і російська пропаганда. Я раджу вам не робити поспішних висновків, а спиратися на офіційні заяви та офіційні дії, на справи, а не на слова, на справи політиків, на їхні вчинки, а не на слова. Як, в принципі, завжди я вас до цього закликаю, неважливо, це наші закордонні партнери, друзі, чи це, власне, наші політики, незалежно від якої партії вони обиралися, яку політичну силу представляють. На цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon та YouTube спонсорство. Дякую, що ви активно лайкаєте, дякую, що ви коментуєте, коментуйте більше. Я бачу під останніми двома відео у мене навала ботів і навала міських божевільних. Будь ласка, коментуйте побільше. Це призводить до того, що відео більше дивляться. Тому я дякую всім. Але не забувайте також, головне, що ми маємо робити, це допомагати війську. Ми маємо бути включеними у війну будь-яким способом. Тож не забуваємо донатити на ЗСУ. Будьмо гідними. Па-па.